Друзі, всім привіт! Весняний сезон відкрито. Ми з вами так чекали цього моменту теплого сонечка і перших квіточок. І нарешті цей момент настав. І для підтримки весняного настрою я пропоную вам відеоогляд найкращих сортів колеусів, які я вирощую, з назвами та характеристиками. Назви я додатково пропишу в описі під цим відео. І якщо ви також закохані в ці прекрасні та прості в догляді рослини, бажаєте, щоб вони прикрашали ваш будинок або подвір'я, але губитесь у виборі серед величезної кількості сортів, можливо, мої відео вам будуть в допомозі. І почнемо з класики, зі старих добрих закордонних сортів американської та канадської селекції, які відомі та популярні по всьому світу і давно зарекомендували себе як стандарт постійної якості. Бажаю вам гарного настрою та приємного перегляду. Колеус під назвою Alabama Sunset. Це середньорослий сорт, в горщику доріс в мене до 55 см заввишки. Гарно виглядає, коли на нього пару годин на день падають м'які сонячні проміні зранку або ввечері, тобто він любить часткове сонце. Бо якщо вирощувати його на відкритих ділянках, в літню спеку, на постійному пекучому прямому сонці, колір його листочків може вигорати. Стовбур міцний по типу деревця, я допомагаю йому формуватись, прищіпую верхівку на початку зросту. І другий раз, коли вже формуються гілочки, теж їх прищіпую. Це стимулює нарощування більшої кількості бокових пагонів, і тоді він становиться компактним і округлим. Восени я таки не дочекалась його цвітіння, і це говорить о його високої якості, бо саме схильність до цвітіння скорочує вік колеуса, тоді він починає швидко старіти, вигляд його псується, і чим пізніше квітне сорт або зовсім не квітне, тим більш культурним він є. Ніжний та сонячний колеус під назвою Pele. Один раз я прищіпую йому верхівку весною на початку зросту, і потім його можна вже не турбувати. Він сам формує пишний широкий кущ, не розпадається і зберігає красиву акуратну форму. Доріс в мене в горщику до 45 см заввишки, і він любить багато сонця. Я вирощую його на відкритих ділянках під прямими сонячними промінями. Тоді листочки набувають такого яскравого, чисто жовтого кольору, дуже ніжного. І ще проявляються червоні крапочки, які роблять цей колеус дуже нарядним.
Hot Embers, що означає гаряче вугілля, і його назва безумовно відповідає його неймовірному зовнішньому вигляду. Цей колеус не любить спеку, влітку його треба ховати від прямих сонячних промінів, щоб він не загорав і не темнішав. Я тримаю його в тіні дерев, тоді він зберігає яскравий червоний колір. Особливо гарно виглядає весною та на початку літа, тоді він такий соковитий, насичений і палає, як вогник. Цей сорт високий і широкий, в горщику доріс в мене до 70 см заввишки. Один раз його треба прищипнути на початку зросту, а далі він сам гарно обростає і формується. Росте за типом деревця, має товстий міцний стовбур, який розгалуджується в пишну крону. Сорт під назвою Oompah – це кущовий колеус, який не потребує додаткового формування, він сам добре гілкується і дуже пишно обростає. На відео зовсім молодий кущик, всю зиму він ріс в мене в цьому горщику, і от зовсім нещодавно, в березні, я його пересадила, поміняла ґрунт і підстригла. І він вже дуже швидко почав нарощувати велику кількість гілочок та формувати нову набиту шапочку. Листочки вже починають набирати насичений колір від весняного сонечка, і пізніше я вам його ще буду показувати, який же він гарний. Цей сорт можна вирощувати і як кімнатну рослину на сонячному підвіконні або на балконі, і можна регулювати його зріст та об'єм, як вам подобається. Сорт під назвою Lemon Blush, що означає лимонні рум'яна. Це середньорослий пишний колеус, який самостійно добре формується. Але можна один раз на початку зросту прищипнути йому верхівку, щоб він ріс більш округлим і пишним кущем. Акуратний і дуже декоративний, має цікаві золотисті складні листочки і унікальний вигляд. Вирощувати краще на прямому сонці, тоді він набирає яскравого рожевого кольору, а тильна сторона листочків стає пурпурна і насичена, що додає променистості всьому кущу, і це дуже красиво.
Кущовий колеус Royalty, що означає царственний. Це середньорослий, пухнастий, весь набитий сорт. Він чудово самостійно гілкується, але якщо його пару раз підстригти, то він буде ще більш густим та щільним. У відкритому ґрунті він доріс в мене до 70 см заввишки і стільки ж в ширину. Але його можна вирощувати в горщику як кімнатну рослину і контролювати його об'єм. Royalty взимку має досить яскраві кольори, він повністю не зеленіє, хоча кущики стояли в мене на північному підвіконні. Але справжнього свого приголомшеного кольору він набуває влітку на прямому сонці. Камера не передає всю глибину кольорів, висвітлює, листочки мають контрастне поєднання, неоново-рожева серединка і майже чорний, дуже темний край. Ще один кущовий колеус Royal Apple Brandy. Він має такі ж самі якості, середньорослий, пухнастий, сильно і щільно гілкується, гарно росте на прямому або частковому сонці, тоді він розфарбовується в яскраві кольори теплих відтінків. Неперевершений колеус Golden Dreams – золоті мрії. Доріс у мене в горщику до 60 см заввишки. Сорт об'ємний, має короткі міжвузля, дуже добре гілкується. І щоб я не повторювалась, як мінімум один раз я прищіпую або обрізаю верхівку у всіх сортів колеусів весною в молодому віці. Цей сорт треба вирощувати на відкритих ділянках під прямими сонячними промінями. Тоді листочки стають такими рум'яними, насичено жовтими, з контрастними прожилками глибокого червоного кольору. При нестачі освітлення цей сорт не розфарбується і буде більш зелений. Coleus Christmas Candy – різдвяні цукерки. Цей сорт гігант з величезними лопухастими листочками. Він виростає об'ємним широким кущем і гарно виглядає при вирощуванні на прямому сонці.
Сорт Space Cake, що означає космічний пиріг. Це середньорослий колеус, він має короткі міжвузля і тому дуже красиво обростає в щільний округлий кущ. Листочки дуже цікаві, такі фактурні, рельєфні, товстенькі і оксамитові, трошки закручені і хвилясті. Мають дуже приємні, чисті, соковиті кольори. Камера не передає всієї краси цього сорту. Чудово підходить для вирощування в полутіні або на частковому сонці. Coleus Religious Radish, в перекладі релігійна редька. Сорт гігант, об'ємний, розлогий, доріс до 90 см заввишки. Має неповторний вигляд з контрастним поєднанням червоного з темно-коричневим, майже чорним кольором. Має великі, ніжні і тоненькі, як папір, листочки. Він самостійно слабо гілкується і потребує пару прищіпок по мірі зросту, щоб наростив побільше гілочок з великими пишними верхівками. По мірі дорослішання листочки набирають насичених фарб, і він стає дуже красивим. Ще один високорослий красень – сорт October Wedding, жовтневе весілля. Сорт дуже швидко росте, великим об'ємним кущем. Два рази я його прищепнула весною і на початку літа, щоб він краще гілкувався і був більш оброслим. Кольори теплих відтінків в осінній гамі краще всього проявляються при частковому або повному сонці. Гарненький кущовий сорт під назвою Oxford Street. Він завжди яскравий як влітку, так і взимку. Середньорослий, компактний, набитий. Його можна підрізати та формувати як завгодно. Він швидко відновлюється після стрижки і нарощує нову густу шапку. Його можна вирощувати і як кімнатну рослину. Якщо цей колеус вирощувати в полутіні або на частковому сонці, він буде мати більш фактурний малюнок листа та поєднання червоного та жовто-золотистого кольору. А при вирощуванні на прямому сонці буде переважати густий темно-червоний колір, який заповнить практично всю поверхню листа.
Високорослий сорт Анаконда дуже швидко росте, гарно гілкується, пишно обростає в об'ємний кущ і доріс до 80 см заввишки. Його можна вирощувати в полутіні, але він особливо красив, коли росте на повному сонці, тоді колір листочків більш насичений золотистим відтінком. Восени наприкінці сезону зацвітає. Квіти можна видаляти, щоб не забирали сили з рослини, а можна спробувати переопилити з іншими сортами, бо дуже цікава форма у листочків і приваблива для селекції. Всім відомий аватар, сорт гігант, потужний, з величезними широкими листочками, він швидко росте і займає багато місця. Самостійно слабо гілкується, буде рости вверх і мати громезні з ладонь широкі листочки. При прищіпуванні верхівок буде рости і в ширину. І чим більше прищіпувань, тим більше гілочок, але менше будуть за розміром листочки. Краще виглядає, якщо його вирощувати під прямим сонечком. Тоді він яскравіше розфарбовується і більш контрастним становиться малюнок листа. Кущовий сорт під назвою Honey Pie – медовий пиріг. Середньорослий, стрімко ростущий, легко самостійно обростає в пишний округлий кущ. Дуже мінливий в залежності від освітлення. Його можна тримати де завгодно, і в полутіні, і на сонці він буде по-різному виглядати, але мені подобається, коли він росте на частковому сонці. Тоді він і не вигорає, і зафарбовується в такі теплі, красиві, золотисто-медові відтінки. Колеус Ельбрайта – легкий з гнучкими гілочками та подовженими листочками. Один раз потребує прищіпки в юному віці і потім сам же гілкується і пишно наростає. Він не любить обрізку, може потім довго відновлюватись і не профарбовувати листочки або змінити колір. Тому його краще не чіпати, він сам буде чудово рости без допомоги. Підходить для вирощування в полутіні або на частковому сонці, тоді він яскравий, гарний. На прямому пекучому сонці його листочки можуть вигорати. Сорт середньорослий.
Популярний сорт Пітерс Уандер, міцний та потужний, з розкішними ажурними листочками, пурпурним стовбуром та гілочками. Горщик стримує його зріст, всю свою силу він покаже, якщо його посадити у відкритому ґрунті. Це універсальний колеус, який добре себе почуває в любому по освітленню місці, хоч в полутіні, хоч на сонці. Місяць тому я вкорінила невеличкі живці, і ось такі вони вже дебелі виросли. Весною взагалі вони швидко йдуть угору. Колеус Піната. Дуже люблю цей сорт, він легкий, ажурний, повітряний і дуже мінливий в залежності від сонця. Його можна посадити в різних місцях, в тіні, на частковому сонці або на прямому, і це буде три, як будто різних рослини. При нестачі сонця він буде ніжно-жовтого кольору, а чим більше на нього по часу світить пряме сонечко, тим яскравіше та більш насичені кольори. Мені подобаються всі варіанти. Він швидко росте пишним вертикальним кущем, доріс в мене до 65 см у відкритому ґрунті. Сорт гігант Морган Лефей. В нього міцний деревоподібний стовбур і дуже пишна крона з великими оксамитовими листочками. Самостійно слабо гілкується, можна пару раз прищипнути по мірі зросту, щоб було більше верхівок. Підходить часткове або повне сонце для вирощування. Кущовий колеус під назвою Кукушка із серії Терранова. Дуже люблю незвичні сорти з унікальним неповторним виглядом.
Цей сорт чудово виглядає в кашпо як самостійно, так і в композиціях з іншими рослинами. Його можна стригти, придавати потрібну форму. Мені здається, буде цікаво виглядати у формі кулі або деревця бонсай. Кольори листочки вигорають на пекучому сонці, більше підходить часткове сонце або полутінь. Цей сорт можна вирощувати як кімнатну рослину в квартирних умовах. Колеус під назвою Кінсвуд Карнавал. Це високорослий сорт, доріс в мене до 80 см заввишки, росте у формі деревця з пухнастою об'ємною кроною із сотень маленьких віялоподібних листочків, що придає йому веселий кучерявий вигляд. В мене він ріс в полутіні, але краще вирощувати на прямому сонці, тоді він набуває жовтого кольору і проявляються червоні рисочки, і він стає більш нарядний. Чудовий сорт під назвою Марунд. Високий об'ємний колеус, росте дуже акуратним, має короткі міжвузля і при додатковому прищіпуванні завжди добре гілкується і нарощує величезний кущ. Камера висвітлює його оксамитові листочки. Він має доволі рідкісний у колеусів темно-шоколадний колір. Вирощувати цей сорт краще на повному сонці, тоді він набуває ще й теплого карамельного відтінку. Сорт під назвою Хна. Це середньорослий колеус, дуже легко ростущий, він самостійно чудово розвивається і швидко наростає пишним кущем. У нього такий приємний зовнішній вигляд, цікаві бахромчаті листочки золотистого кольору, лиловий стовбур, гілочки і пурпурна тильна сторона листа. Дуже красиве поєднання, особливо коли на нього падають сонячні проміні. Вирощувати його на повному сонці, тоді він проявляє усю свою красу.
Сорт гігант під назвою Сатурн доріс в мене до 90 см заввишки. І я впевнена, що це не межа, що з кращим доглядом він може вирости ще більше. Прекрасно розростається, я пару раз прищіпувала, щоб він розвивався в ширину. І з одного живця можна виростити просто огромезний кущ. Цей сорт гарно поєднується з великими жовтими сортами, наприклад, сортом бурштиновий мед. Вони перегукуються та чудово доповнюють один іншого. Цей сорт для вирощування на відкритих ділянках під прямим сонцем. І ще декілька сортів гігантів, одних з самих великих в моїй колекції. Цей колеус називається Dark Elf, темний ельф. Пишний величезний кущ з відмінними якостями. Міцний та витривалий, швидкоростущий, густий. В притінених місцях буде мати смарагдовий колір листочків, а стовбур, гілочки та ніжню сторону листа бордового кольору. Той самий колеус, тільки вирощений на сонечку, буде більш темно розфарбовуватись, а ближче до осені придбає незвичний бусковий колір. Сорт King Crab доріс до 1 метра заввишки, і це неймовірне видовище. В нього все велике – сам кущ, листочки, бахрома. Сорт сонцевитривалий, його можна вирощувати на відкритих ділянках. Спочатку він росте і має колір не самий яскравий, бронзово-коричневий, але протягом літа насичується, вбирає в себе сонячні проміні і становиться неймовірно красивим і палаючим.
І останній на сьогодні сорт під назвою Keystone Copper. Доріс до 1 метра 15 см заввишки. Просто грандіозна рослина, у якої тільки розмах листочків на верхівках сантиметрів 30. Оце називається «візьмеш в руки, маєш річ». Він неперевершений, до того ж в нього дуже короткі міжвузля, він гарно кущиться і легко стає широким об'ємним кущем. Вирощувати його можна на прямому сонці, він також поступово насичується кольорами і з віком становиться тільки краще. І восени буде неймовірною прикрасою з вогняним забарвленням. Всі назви сортів я додатково пропишу в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, я вам показала колеуси закордонних селекцій, найкращі сорти зі своєї колекції, які я вам безумовно рекомендую к вирощуванню. Ще в мене з'явилось дуже багато новиночок, за якими ми з вами будемо спостерігати. Також в наступних відео я вам покажу вже сорти української селекції, які складають більшу половину моїх колеусів. І там нас чекає приголомшива краса. Підписуйтесь, натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. Пересилайте відео друзям, які цікавляться вирощуванням в домашніх умовах. Підтримуйте мій канал, щоб відео виходили частіше. Бажаю успіхів, великої вдачі, мирного неба. Допомагайте ЗСУ. Всім дякую і до нових зустрічей!